Прийшло моє замовлення з інтернет-магазину Агромаркет. Я заказувала різні саджанці, тепер зараз подивимося. Відкриваємо посилочку. Як завжди, в посилочці у нас є накладна. У них великий асортимент. Я заказала крокус ботанічний голубенький, п'ять штучок, гортензію ніжно-блакитну, сто чотири гривня, гібіскус деревоподібний за копіючку. Це була в них акція. Бузок жовтий примула за сто тринадцять гривень. Ну, тепер подивимося на саджанці. Це у нас крокус ботанічний, голубенький. Ну, на другий рік посадимо, будемо любуватися голубими квіточками. Так, це дощик капає, нічого страшного. Тепер відкриваємо саджанці. О, це гортензія, як ми бачимо, велика, жива, красива в контейнері. Контейнер м'ягесенький, видно, що саджанець живий. Так, дивимося далі. О, це, як ми бачимо, бузочок жовтого кольору. Ну що ж, дочекаємося, як буде цвісти, будемо любуватися. Ексклюзивний бузочок, рідкісний. О, і це в нас гібіскус деревовидний. Листочки, бачимо, має контейнер вологий, значить, саджанець має гарний корінь. Отже, ми отримали саджанці, я отримала з інтернет-магазину Агромаркет. Саджанці у них завжди живі, як ми бачимо, гарні. Посилочку я задоволена. Інтернет-магазин Агромаркет має великий вибір саджанців, рослин. Саджанці в них завжди високої якості. Посилочкою я задоволена. Подякую працівникам агромаркету, чистого їм неба і всього найкращого.